Привіт, друзі! Як виглядає коханий Лесі Нікітюк? А ще усі подробиці про напад на блогера Ніколаса Карму в Полтаві. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночки і починаємо. Леся Нікітюк нарешті розсекретила, що перебуває в стосунках. Телеведуча вже колись говорила про те, що зустрічається з сусідом, але після початку повномасштабного вторгнення стало відомо, що вона розійшлася з ним, і після цього майже жодної інформації про особисте життя не було. А тут Леся, значить, почала постити то руку свого коханого, то спину. Ну а коли частини тіла для фоток вже закінчилися, Леся все ж вирішила розповісти про свого обранця. Це Дмитро Бабчук, він військовий, йому 28 років, ну і пара зустрічається вже деякий час. Але про одруження поки мова не йде. І чи живуть вони разом, чи лише зустрічаються, поки також офіційно невідомо. Про це відомо лише кільком друзям. Музичний продюсер Іван Клименко, який написав дуже багато різних пісень, зокрема і Терезу Марію, і Олег Псюк з гурту «Калуш» тепер у шкільних підручниках. Справа в тому, що пісня «Стефанія» тепер вивчається та розбирається на уроках української літератури у 7 класі. Вона потрапила до розділу «Сучасні патріотичні пісні», і одразу це сталося у двох книгах, виданих цього року. Ну і нагадаю, що з піснею «Стефанія» гурт «Калуш» переміг на Євробаченні. Це було вже 2,5 роки тому, у 2022 році. Чи знаєте ви, друзі, хто такі квадробери? Так ось, хтось з нас чув і бачив відео з підлітками, які одягають маску тварини, там і хвіст, і бігають десь на травичці, а хтось взагалі не знає, що це. Але звідки пішла ця субкультура і чи небезпечна ця субкультура? Про це будемо говорити з психотерапевтом Світланою Арефнією. Як батькам реагувати на таке захоплення дитини і чи взагалі це нормально? Вже у четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс зі Світланою саме про це, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну і там дуже багато різних інсайтів і взагалі про поводження підлітків, які відчувають себе квадроберами. Ну а ще, якщо ще не бачили інтерв'ю з дизайнером Олексієм Залевським, то запрошую до перегляду. Говорили про нелегке дитинство чоловіка, якому вже 50, а також про зневагу до матері, про відсутність батька, а ще про перші і єдині стосунки з чоловіком. Причому в інтерв'ю навіть є деякі пікантні подробиці про це. А ще у Олексія Залевського невиліковна хвороба, і зараз він отримує 2000 гривень пенсії. От, власне, на ці гроші він і живе, бо зараз роботи у нього практично немає. Одне слово, друзі, вийшло дуже емоційне, відверте інтерв'ю Слава Плюс. Посилання на нього є в описі цього випуску. Заходьте, ну і не забудьте підписатися.
Репер Каньє Вест розлучається з дружиною Б'янкою. Про це стверджує голлівудське видання TMZ. А пара нібито вже не разом кілька тижнів, і про це вони, за словами інсайдера, оголосили близьким. А Б'янка нібито вирушає до Австралії та проводитиме там час із родиною, аби оговтатися від розриву. А тим часом Каньє Вест своїм друзям розповідав про те, що збирається офіційно розлучатися з Б'янкою і після цього, власне, вирушить до Токіо, де планує оселитися. Ну і, до речі, пару разом востаннє бачили аж 20 вересня, тому чутки насправді можуть підтвердитись. Ну а наша співачка Джері Хейл, вона ж Яна Шимаєва, з'явилася у новому кліпі переможців Євробачення «Nemo». Пісня називається «Євростар», і там, окрім нашої Яни, знялися ще кілька учасників цьогорічного Євробачення. Це представниця Польщі Луна, Windows 95 Man з Фінляндії, литовець Сільвестр Белт, а також представники Ірландії. Ну а Джері Хейл каже, що це перше, напевно, Євробачення, після якого учасникам вдалося так об'єднатися і подружитися за лаштунками цього конкурсу. Ну а сам артист Немо, до слова, виступатиме у Києві вже навесні. Це відбудеться 7 березня у клубі «Атлас». Ну і, до речі, каже, що саме на цьому концерті запрошеною зіркою буде якраз Джері Хейл. І вони, до речі, кажуть, що там заспівають спільну пісню. Подивимось. Ну а на концерті співака The Weeknd на сцену вибіг хлопець в підтримку України. Це сталося на концерті артиста в Австралії. Прямо під час виконання однієї з пісень на сцену вибіг активіст Джонсон Вен. Він був одягнений в, бачите, так, червону футболку, на якій був зображений синьо-жовтий прапор України. А ще там був напис «Free Ukraine». Ну і, до слова, The Weeknd засудив російське вторгнення до України та підтримав українців. До речі, він навіть приєднувався до акції Stand Up for Ukraine. Ну і завдяки цьому збиралися кошти, які пішли на гуманітарну допомогу українцям. Окрім цього, The Weeknd свого часу заборонив прослуховування свого альбому, який вже випустив після російського вторгнення, власне, на території Росії. Британський співак, легенда Елтон Джон заявив, що втратив багато внутрішніх органів. Ось така шокуюча інформація. І каже, що від нього, далі цитую, мало що залишилось. Про це він розповів на прем'єрі документального фільму про себе. Артист каже, що у нього немає мигдалин, аденоїдів, апендикса, також у нього відсутня простата, ліве стегно, ліве і праве коліно. Ну і за словами Елтона Джона, єдине, що у нього залишилося, це ліве стегно.
У своїй нещодавній заяві співак також повідомив, що частково втратив зір. А це сталося через очну інфекцію, яку він переніс минулого літа. Ну і як наслідок 77-річний артист проходить лікування. Але водночас Елтон Джон залишається у доброму гуморі і відвідує публічні заходи. Ну а на блогера Ніколаса Карму напали в центрі Полтави. Можливо, ви про це чули, але трохи деталі розповім. Ніколас, який приїхав до Полтави по робочим справам, вирішив заодно і зняти кілька своїх випусків, скільки коштує ваш лук. Але під час зйомок до нього підійшов невідомий і почав запитувати його про ставлення до ЗСУ. На що блогер відповів, що кожен має бути або в армії, або для армії. Після цього Ніколас вирішив на свою камеру поспілкуватися з цим чоловіком, але тут неочікувано до нього підійшов інший чолов'яга і приставив до шиї пістолет. За словами блогера, пістолетом погрожували не тільки йому, але й перехожим. Ну і на відео, яке Ніколас Карма виклав у мережу, впізнали Олександра Логвиненка, полковника та начальника Полтавського ТЦК. І, власне, у самому Полтавському ТЦК прокоментували цю подію і заявили, що на відео справді Олександр Логвиненко, який 5 жовтня був у місті з сім'єю. І, за їхніми словами, він побачив Ніколаса Карма, який нібито підходив до жінок і ставив їм провокативні запитання. Ну і саме тому Логвиненко вирішив підійти до блогера і спитати про ставлення до армії. Хоча до чого тут одне до іншого, не зрозуміло. Але ще, за словами речника Полтавського ТЦК, ніякого конфлікту з боку офіцера не було. Блогер, за їхніми словами, підбіг до нього зі спини, вхопив за плече та почав конфліктувати відверто, застосовуючи при цьому ще й заходи фізичного впливу. А ще в Полтавському ТЦК заявили, що пістолет, який був у чоловіка, був не бойовим, а стартовим. Ну а Ніколас Карма не звертався до поліції, але правоохоронці зареєстрували його відео, встановили учасників конфлікту і відкрили кримінальне провадження. До речі, слідчі працюють над обставинами інциденту, і вони вилучили і сам пістолет. Ну а блогер Ніколас Карма спростував інформацію про нібито провокативні запитання до жінок. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.